Доброго дня всім. Значить, оце колись мало отакий от вигляд. Але його чисто випадково зачепили, коли воно було втикнуте в U S B гніздо. І, як то кажуть, трошки йому стало зле. Значить, що у нас із проблеми? Пошкоджений корпус. Я його трошки розібрав, бо тому що там вже і так нічого з того не пов-, ну, доброго би не було. І в нас вирвано е- гніздо для антенки. Це очевидно. Значить, корпус уже я ремонтувати не буду, там вже от і пластмаса поламана, і отут вирвано, погнуто. От, значить, зараз ми припаяємо гніздо сюди, до плати. Подивимося, чи воно працює. І якщо працює, то будемо думати щось. Не пропадати ж добру. Значить, як ви бачите, тут зачепити сильно нема чим зажати, бо тому що можна пошкодити ці маленькі детальки. Але ось тут можна зловити і, і ось тут можна зловити. Думаю, нічого такого не буде. Значить, хапаємо сюди. Що ти дістанеш, не дістанеш. Хапаємо сюди, знизу нічого немає. І йдемо паяти на нашу деталюху, наше гніздо. Значить, так, це то воно є. Значить, давайте дамо сюди спочатку трошечки флюсу. Беремо наш сінель. Так. Що там наш паяльник? О, тут навіть вже є якийсь припой. Супер. Так, і... Так, раз. Так. Так, так. Так, і от так. Так, чекаємо, поки воно остине, і переходимо до наступних операцій. Так, гніздо у нас припаяне. Є всі шанси, що він запрацює, але його треба якимось чином підключати до куди ми будемо підключати. Комп'ютер, тюнер. Рідне кріплення у нас поламане, тому що ми робимо?
Ми беремо отакі от дротяку від мишки, від зарядки, неважливо. Щоб з одного боку був роз'ємчик, яким ми будемо підключатися до комп'ютера, чи до чого ми там будемо підключатися. З другого боку в нас мають бути отакі от дроти. Значить, як знати, як правильно припаювати? Значить, якщо у вас нема там, я знаю, розумію, що можна подивитися там розпіновка в інтернеті і так далі, але якщо в когось нема, не можуть, не знають, не хочуть, неважливо. Беремо звичайне U S B гніздо з материнки, з тюнера, з ноутбука, неважливо. Значить, дивимося. Так, стій. Значить, дивимо, беремо цей штекер, кладемо його таким чином, щоб контакти в ньому були так само розміщені, як в нас зараз отут на платі. Тобто в нас отаким от чином. Беремо гніздо наше і підключаємося. Тепер оце наше гніздо зажимаємо в крокодильчики. Беремо дріт, беремо тестер. Значить, і починаємо припаювати. Це у нас крайчик, так? Тобто крайній вивід. Це або плюс, або мінус. Давайте почнемо з мінуса. Так. Значить, тобто, бачите, я беру і пробую, який у нас вивід на самому крайньому контакті. Мінус. Значить, беремо, припаюємо цей мінус сюди. Якщо там мінус, значить далі буде. Значить, далі має бути сигнальний кабель. Що тут у нас? Зелений. Бачите, на другому виводі. Ну так, я погано тримаю. Зелений. Все. Чіпляємо зелений. Е, чого я не раджу зразу, зразу по розпіновці по кольорах припаювати? Тому що китайці іноді люблять поміняти кольори і дати там не зовсім те, що треба, і можна наробити біди. Далі, ще чим цей метод корисний, ви перевіряєте, чи добрі дроти, чи ніде не пошкоджені. Само собою, що після зеленого йде білий. Так. Припаюємо білий дата. Вид. Ну і само собою, що останній у нас плюс живлення. Так. Що ж, накручуємо нашу антенку, куди ж без неї. І йдемо підключати до нашого тестового комп'ютера і пробувати, що з того вийде. Чи точніше, вийшло. Так, це наш мега-супер крутий апарат. Так, а оце наш штекер, от бачите. Так, ну. А. Так, я не показав. Так, де тут у нас мережеві? Мережеві.
Так, є видно. Має бути видно. Так, давайте підключу, щоб не казали, що мухлюю. Так. Так. Будемо дивитися. Що воно? Та-да-да! Так, знайшло цей лан. О! Тут навіть є U S B безпровідний тра-та-тата. Я перепрошую за російську, тут у нас трошки, трошки такої, трошки такої. Це такий українізатор від Microsoft. Чи хто там його робив. Так, значить, наш апаратик працює. Я вже не буду підключатися, точніше підключу, ще раз перевірю за кадром ті всі решту. А ми після тестів, якщо все буде добре, підемо думати, який корпус його запихундрити. Значить, дивіться. Значить, перше, що я зробив, це поставив коротший дріт. У мене тут з'явилася е, одна потреба в такому Wi-Fi адаптері. І там цілком можна взяти такий коротенький. Там і так є U S B подовжувач, так що чим коротше, тим краще. Це нам підходить. Значить, далі що я зробив? Я сюди зачепив, зафіксував а, стяжечку. І переходимо вже безпосередньо до нашого корпусу. Значить, дивіться, корпус я взяв звичайної ПВХ-шної труби. Я не пам'ятаю, який тут розмір. От, ну, суть у тому, що воно сюди залазить, бачите? І для, для того, щоб з двох боків з торців закрити, з одного боку я вирізав з кусочка пластмаси від старого монітора, вирізав одну шайбочку, і з цього боку вирізав другу шайбочку. Тут посередині, само собою. От, тут я дам збоку, от, і от видите. Значить, що ми робимо? Значить, ми беремо цю, цю е, нашу гаєчку, шайбочку, а шайбочку, правильно, не гаєчку. Значить, я її фіксую антенну. От вона отут прижалася. Чекайте, я бачу в кадрі, не в кадрі, да. Так, в кадрі. Вона тут прижалася, так? Значить, я беру, пропихаю її ось сюди. Так, от виставляю, бачите, виставляю, щоб було рівнесенько. От, тепер це трошки вперед пропихаю. І роблю ось тако. І затискаю тут, бачите? От, воно у нас ось тут затиснуто. Так, і тут вирівнюю так само, щоб було рівнесенько. Ну, трошки не дуже рівненько виходить, її перекошую, але то нічого страшного. Якщо буквально на чуть-чуть перекосить, то... А ну, давайте.
От. І беру клей. Я майже практично вперше використовую вісімсот восьмий клей. Так, при роботі з клеєм треба не забути одягати окуляри. Так. І я розумію, що це вже нерозбірна конструкція буде. Так, я його тако прижму. Так, тут поки воно схопиться, треба буде його трошки притиснути. Перетиснути, зафіксувати і потримати. Так, я зараз потримаю, почекаю, поки засохне. Зафіксую з двох сторін. Зустрінемось через буквально пару секунд. Значить, воно у нас гарно заклеїлось, не рухається, тут теж намертво заклеїлося. Так що залишилось його помалювати в чорний колір і можна собі використовувати. Так навіть надійніше вийшло. А ось так виглядає наш адаптер уже помальований. Звичайна нітроемалька з балончика. Швидко, якісно і красиво. Дякую всім за увагу і гарного всім дня!